Всім привіт ще. Ми вже позанімалися. У нас вже весь сніг розтає. Починається болото. Йдемо ще з Артемом до бабушки. На вулиці тепло, болото, калюж багато. Ну, ось ідемо так от. Калюжі. Ось Тьомка. Привіт, скажи.
Всем привет.
Угу. Ось у нас було так красиво, а тепер уже так усе розтало. Дуріть можна було б, якщо б дуже багато було снігу.
Еще руки дурацкие не помешали.
Нічого, треба вчитися. Йдемо до бабушки. Ось скільки у нас вже калюж.
И снег остался.
Сходимо до бабушки в гості. Отак от.
Мама, поиграем в снежки?
Та які сніжки, тут уже нічого нема. Уже все пороставало.
Е. Е.
Як же ж можна грати? В сніжки можна було б і подурити, в сніжки пограти, але все розтало.
Е, я говорю. Я говорю, что есть. Я говорю, что есть.
З утра було клас.